Показувала я вам BMW в М-пакеті, а тепер дуже-дуже схожа, але без М-пакету. Що у нас по машинці? Вона теж біла, вона з тест-драйву, тому має дуже маленький пробіг, він незначний, на нього можна увагу навіть не звертати. Тут запас ходу 430 км, тут 66,5 кВт на годину, 313 кінських сил. До речі, Full LED фари, зразу вам кажу. Це X1, X-Drive, повний привід 30. Зверху у нас панорама, присутній адаптивний круїз, безключовий доступ. До речі, парктроніки 360 і камера заднього ходу. Так, відкриваємо. Що у нас по салоні? Дерев'яні вставки дуже-дуже гарні, преміальна акустика, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, дуже-дуже гарні шкіряні сидіння в коричневому кольорі з боковою підтримкою. Просто вау! Що у нас тут? Проекція, дуже велика мультимедіа, яка підтримує Apple CarPlay, мультикермо. Як я показувала вже панораму, покажу вам просто ще салончик. Загалом дуже-дуже гарна машинка, тому не зволікайте. У нас дві машинки, одна ця в М-пакеті і ця. Машинки довго стояти не будуть, тому приїжджайте на тест-драйв, беріть. Ми будемо вас чекати. Це місто Стрий, вул.Львівська, 186б.